Вам обов'язково потрібно приготувати цей торт, щоб насолодитися цим яскравим шоколадним смаком. Насправді все досить просто, нам потрібно спекти один шоколадний корж, який ми розріжемо на три частини. Після того, як ми розігріли духовку, збили білки до твердих піків, збиваємо наші жовтки з цукром, олією і молоком. До цієї суміші додаємо муку разом з какао, перемішуємо це все міксером до однорідності і лише потім додаємо білки, перемішуючи це вже лопаточкою зверху вниз. Суміш виливаємо у форму і випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин до сухої зубочистки. Для крему завжди обираю масло від молокії, тому що разом з ним крем виходить дуже ніжним і пухким, немов хмаринка. Масло з цукровою пудрою ми збиваємо до моменту, коли воно збільшиться майже удвічі. Додаємо маскарпоне, какао і збиваємо крем до однорідності. Після того, як наші коржі гарно остигнули, розрізаємо їх на три частини і збираємо тортик. Даємо йому стабілізуватися дві-три години в холодильнику і лише тоді будемо фінально декорувати. Цей торт підійде не тільки для святкового столу, але й зробить ваші будні трішки щасливішими.